Доброго ранку. Вчора засіяв вже останні поля свої. І так як е, сівалку потрібно вже класти на зберігання, то, то я її о, постелив такий тент, відкрив, відкрив, бачите, там може видно язички. О, взяв таких дві щітки і беру легенько і це все чистю, щоб, щоб дощ, коли чи, чи волога, якщо попаде і там зерно почне проростати, то треба почистити, щоб було все чистенько, і потім соляркою ось ці катушки помастити, і вже нехай вона собі чекає другого року. Після того, як почистив, ось так, бачите, де-не-де зернятка залишилось. Ці всі поводки я повитягав. Отак, повитягав, повичищав все. І, <clears throat> і зараз будемо приймати душ. Є ось така штукенція. І зараз це все помиється. І сівалка, і туди. Все. Ці всі висіваючі всі помиються і під напором у ці шланги теж так дати, щоб все промивало. Наральнички помити. І потім вже соляркою помастити катушки. Ну і заодно, звісно, тракторець теж помити. Подивіться, який він. Він просто як у шахті був. Увесь грязний. Ну нічого, зараз я тебе, братішка, помию. І все буде чітко. Дивіться, бачите, тут таке аж неприємно заходити в кабіну. Ну, о, це я вчора їхав і таке гостре знайшов. Добре, що у колесо не попало. Зараз приймемо душ. Ну і поки буде чекати місяць, доки вже там соя зійде і кропити треба. Ось так, ось тако. Ну що, погнали.
Все, душ прийняв. Е, бачите, трохи тут помив пол. Зараз воно підсохне, поки не буду заводити. Все блищиться, як, як у кота вуха. Бачите, прикол покажу. Е, колектор був чорний покрашений, але сто двадцять бар. Давлення я дав і краску, краску змиває з колектора, а от бачите, грязь, ну тут вже роками воно поналипало, не, не хоче змивати. У мене закінчилась хімія. Ну, поки так я йому поверхносно помив від порохів, а потім вже треба буде <clears throat> придбати хімію та й помити, щоб хімію його, щоб такі відмити ці всі, ці всі масла там. Ну, з роками воно тут поналипало. Масло, порохи, масло, порохи, і отака ситуація робиться. А красочку змиває. Я вже так трошки дав, ну, давлення зменшив, бо дивіться, він був чорний. Да, навіть з капота <laughs> змиває краску. От китайська краска. Все, колеска вимив, зараз під, підсихає і вже у гараж. Ось так воно. Чистенько, зараз ще соляркою катушки помастю і буде все шик. І так, продовження. Сівалку я вже відчепив. Тут вона буде відпочивати поки, поки прийде нова робота для неї. Ось так. Коробочку солярку, щітку і катушки. Чик-чик-чик-чик-чик. І вони будуть себе поводити круто. Так, кожну катушечку соляркою помастили. І вони будуть вам служити довго-довго. Якщо це, якщо так не за ними дивитися. Все. Отак. І я хочу оці штучки теж тако. Чик-чик-чик. Ну, і воно там, воно і ржавіє, потім, бачите, там наральник уперся в дошку, і ця стойка вона вийшла. І потім вона тут і ржавіє, ви піднімаєте вже, коли вам треба сіяти, а вона так і стоїть. І, і тоді наральники один вище, один нижче. Ну, потім вже, коли будете сіяти, вони вже потім, ну, стануть на місце, але не по феншую.
І скрипить воно, бачили, я знімав відео, коли я сіяв, воно все скрипить, воно тут, тут хитається, там треться метал до металу. І, коротше, такі, такі звуки создає неприємні. Для того, щоб ще май круто було, не мішало би колеса побілити, але вона тут в садочку між вишеньками. Я думаю, тут не дуже сонце буде і, і так буде. В крайньому випадку накрию якусь вереткою. Тут вона буде відпочивати, ця сівалка. Ну що, дякую за перегляд. Слідуюче моє відео буде про те, як я буду робити на цей маленький тракторець грузи наперед. Я вже робив декілька грузів на великі трактори, мені давали хлопці, ну, щоб я зробив їм. Зараз покладу фотографію, які вони з виду вже готові, які вони вчеплені. Там був ем те зет вісімдесят два, ну і до ЮМЗа робив. І зараз хочу такі ж самі зробити на такий маленький тракторець, лише щоб вага його була, ну, в районі сорока кілограм. Думаю, більше не треба, бо цей. А ці великі на великий трактор, то вони були вагою в районі сто десять кілограм. Там один важив їх. Іменно ці, що я зараз на фотографії вам покажу. Дякую за увагу. До побачення.